Саме, що треба знати перед пошивом твоєї першої партії. Але я думаю, це відео буде корисне не тільки початківцям, а, як то кажуть, уже й бувалим. Усім приємного перегляду! Привіт і всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва Morgun Production. Я Anna Morgun, власниця швейного виробництва Morgun Production, а також у нас є два власних бренди одягу. І сьогодні ми з вами поговоримо на досить цікаву і важливу тему, особливо для тих, хто починає, а саме, що треба знати і враховувати при пошиві вашої першої партії, при зверненні на виробництві. Як готуватися, що є важливим. Дам інформацію, яка зекономить не тільки ваш час, а і гроші. Одразу хочу сказати, що я створила окремий чек-ліст, він є безкоштовним на дану тему. Тобто сьогодні ви просто слухаєте, насолоджуєтесь, і в нашому закритому телеграм-каналі ви можете скористатися даним чек-лістом для того, щоб скористатися цими знаннями на практиці. Я якраз буду сьогодні його використовувати, він буде в мене в плані. Мені буде так простіше структуровано вам донести інформацію, тож хто хоче отримати даний чек-ліст, повторюсь, він абсолютно безкоштовний, можете його знайти у нашому закритому телеграм-каналі. Доєднатися до телеграм-каналу ви можете просто написавши нам в Директ.